Вітаємо вас, друзі! Презентуємо вам книжку «Пальчиковий театр. Казка "Коза Дереза" на новий лад». Книга виготовлена з фоамірану. А скільки тут деталей є! Казкові герої, елементи природи, сонечко, місяць, хмаринки та зірочки. Все це кріпиться на липучки або одягається на пальчик. Ну а про що ж ця казочка? А про те, як коза Дереза потрапила у чудову родину, де всі люблять працювати, а також один одному допомагають. Але коза Дереза не хотіла так жити, почала підступні плани складати. Добре, що в кінці цієї казочки вона зрозуміла, що краще жити з друзями в мирі та злагоді. Це красива та цікава книжечка для наших діток.